Вітаю! З вами політолог Антон Tolmachov, і це Political Punch Light. Тут ми говоримо про адекватну реальність. Цей формат буде трошечки лайтовіше, тому новин цього разу буде трошки менше. Сьогодні були опубліковані результати перемовин в Ер-Ріярді, де за допомогою човночної дипломатії були перемовини між Україною, Сполученими Штатами та Росією. Відбувся дуже цікавий приклад цієї човночної дипломатії, що журналісти навіть зафіксували те, що сполучі представники Сполучених Штатів вони переходили з одного готелю, в якому знаходилась українська делегація, до готелю, де знаходилась російська делегація, там отримували інформацію, несли її до наших, і так відбувались ці перемовини. Це такий собі дипломатичний пінг-понг. Отже, що важливого було у сьогоднішніх заявах? В принципі, головною темою цих перемовин це були домовленості здебільшого, які стосувались Чорноморської акваторії та судоплавства там. З боку України були наступні заяви, які висловив міністр оборони Рустем Умеров. Отже, що зазначила наша українська сторона? Перше – це безпека судноплавства у Чорному морі. Сторони домовились виключити застосування сили та використання комерційних суден у військових цілях. Україна заявляє, що вихід російських військових суден за межі, увага, східної частини Чорного моря порушить угоду та створить загрозу національній безпеці. Тобто це близько Одеси та Одеського порту. У такому разі Україна залишає за собою право на самооборону. Далі, заборона ударів по енергетичних об'єктах. Сторони погодились розробити механізми реалізації заборони на удари по енергетичних об'єктах України та Росії. Міжнародна підтримка. Вітається участь третіх сторін у сприянні виконанню енергетичних та морських угод. Підтримка України з боку США. США підтвердили допомогу у питаннях обміну військовополоненими, підтримка звільнення цивільних затриманих, сприяння поверненню насильно вивезених українських дітей. А далі йде інформація, яку офіційно опублікувала російська сторона. Чорноморська ініціатива. Зобов'язання забезпечення безпеки судноплавства в Чорному морі, невикористання сили, заборона використання комерційних суден у військових цілях, організація контролю шляхом огляду суден, доступ російського експорту до світового ринку. Зобов'язання США – відновлення доступу російського експорту сільськогосподарської продукції та добрив на світовий ринок, зниження вартості страхування морських перевезень, Розширення доступу російських компаній до портів та платіжних систем. Увага! Умови набрання чинності, зняття санкцій з Россільхозбанку та інших фінансових організацій, задіяних в міжнародній торгівлі продовольством, підключення до SWIFT, відкриття кореспондентських рахунків, зняття обмежень на торгове фінансування, зняття санкцій з російських виробників та експортерів продовольства і добрив, а також страхових компаній, що працюють з цими вантажами, зняття санкцій суден під російським прапором, задіяних у продовольчій торгівлі, зняття обмежень на постачання сільськогосподарської техніки та інших товарів, необхідних для виробництва продовольства та добрив. Далі йде енергетична безпека, зобов'язання Росії та С Ш А, розробка заходів щодо заборони ударів по об'єктах енергетики Росії та України. Заборона діє тридцять діб з вісімнадцятого березня дві тисячі двадцять п'ятого року з можливостями продовження. Можливість виходу з угоди у разі порушення однієї зі сторін. Отже, що з цього виходить? Виходить те, що Україна намагається себе, по-перше, захистити, а по-друге, звільнити своїх громадян і обов'язково усіх полонених, цивільних заарештованих та незаконно вивезених дітей. Я вважаю це найвищим проявом гуманізму, і варто сказати, що це дуже-дуже прекрасна позиція щодо того, що спершу мають бути звільнені українські громадяни і українські діти. Це дуже в дусі Сполучених Штатів Америки, які, як ми знаємо з історії, намагаються найкращим чином і найефективнішим чином, по-перше, врятувати своїх громадян. Тут від мене особиста повага українській делегації. Що стосується російської сторони, вони хочуть протягнути дуже хитрі для себе схеми, створити прецедент того, що в певних галузях їх будуть повертати до міжнародної платіжної системи SWIFT та міжнародних платежів, а також зняття з російського флоту тих санкцій, які болюче били по економіці Росії. Тобто вони вимагають, щоб зараз їх судна почали приймати в портах для того, щоб вони займались торгівлею. Так, вони вказують, що це е, продовольча справа, і взагалі вони вказують, що це будуть тільки продовольчі місії. Насправді це така хитра уловка від них. Вони зараз е, це все закинуть в свої СМІ і покажуть, які вони благородні вівці, які взагалі хочуть тільки миру і будуть е, і хочуть вимагати, щоб усі страшні країни, які наклали на них санкції, зараз звільнили таку білу вівцю Росію, яка хоче займатися тільки продовольчою торгівлею, бо, бачите, вони ж голуби миру в нас. Вони ж хочуть нести е, їжу знедоленим, тому дозвольте їм торгувати продовольчою продукцією та сільхозгосподарською продукцією. Насправді це дуже хитрий аспект для того, щоб зробити не тільки Таку картинку для своїх рабів, а ще й створити прецедент, в якому з цих компаній та Россільхозбанку будуть зняті санкції та підключені ці організації до SWIFT. Це створить прецедент того, що тепер можна і далі знімати. Тобто це, як то кажуть, пустити, запустити механізм зняття санкцій під прикриттям гуманітарних та продовольчих місій. Також важливим аспектом треба зауважити, що вони е, хочуть заборонити використання комерційних е, суден у військових цілях, а також організувати контроль е, застосуванням огляду цих суден. І знаючи Росію, ці покидьки, вони, знаєте, цим будуть дуже активно користуватись. Вони можуть і підкидати туди щось, і ставати в позу, кричати: ай, везуть якесь озброєння, яке самі туди завантажили. Тобто це один з рушіїв того, для того, щоб потім кричати: ай, нас обманюють, ай, нас знову обманули і так далі, тому подібне. Тобто вони собі вибудовують таку дуже хитру стратегію, в якій вони можуть вийти такими білими та пухнастими, і яких знову, знову обманюють, знову розводять. І ще один важливий нюанс стосовно обміну військовополоненими, стосовно повернення українських дітей, стосовно повернення українських громадян цивільних, які вони затримували та утримують в своїх концентраційних таборах, жодного слова. Все це робиться для того, щоб показувати, що Росія є тільки голубом миру, і взагалі ніяким чином вони не хочуть показувати того, які жахливі злочини вони роблять, тому що перемовини вони зараз під мікроскопом усього світу. І якщо коли наших полонених обмінюють і вони розказують жахливі речі, які там відбувались, то ці моменти вони вже підпадають не про домовленість обміну полоненими між Росією та Україною. Це вже міжнародні домовленості, і всіх цих людей, яких мають випустити, вони будуть свідчити, що буде підтверджувати злочини Росії у цій війні, жахливі злочини. З вами був політолог Антон Tolmachov. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайк та обов'язково пишіть свої коментарі. Бажаю вам усього найкращого. На все добре.